З яким соком світанок змішувати каву смачніше? Апельсин, персик, яблуко, томат, гранат, апельсин. Куштуємо. Апельсиновий сік з еспресо — це класика, і це дуже смачно. Я обожнюю цей напій. Поєднання ідеальне. Яблуко персик. Друзі, це дуже дивно, але смак кави пропав майже геть. Відчувається смак персику і гірчинка, але вже не кава, а просто як гірчинка. Друзі, якщо вам не подобається смак кави, але ви хочете якийсь такий прохолодний, бадьорящий напій, персик вам сподобається. Яблуко. Тут як і з персиком, але навпаки, смак кави в поєднанні яблуко-кава домінує дуже сильно, але і при цьому лишається яблучна кислинка, яка дуже класно поєднується з кавою, і це було смачно. Томат. Ваше здоров'я, друзі. Це дуже дивно. Це насичено томатно, просто додалася дуже сильна гірчинка, так само, як було і з персиковим. Яблуко гранат. Друзі, терпкість гранату ідеально поєднується з гіркотою кави. Я обожнюю коктейль джин-тонік, і це мені чимось його нагадує. Моцна гірчинка, абсолютно не пересолоджена і дуже смачно. Мені сподобалось. Друзі, як на мене, найсмачніше було гранат, яблуко, апельсин, яблук, персик і яблуко на друге місце. А томат тільки для поціновувачів томату.